Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас дванадцяте лютого. Цим квітам глоксинії, мабуть, сьогодні зараз скажу, вони сіялись в жовтні, десь одинадцятого-дванадцятого. Це у нас листопад, січень, лют, а, листопад, грудень, січень, лютий. Це чотири місяці. чотири місяці. Починають квітнути. Ну, тут у нас першою була ця квіточка, але вона зараз на, на ній там бутонів доволі багато. Зараз спробую якось показати, вже щось розпускається тут на ній. А потім оця її перегнала. Тут вона отака у нас зараз. І тут квітка відкривається, а потім вона ще підростає. Вона спочатку менша трошки, потім росте. Ну, зараз я долоню поставлю тут. Долоня у мене велика. Там теж бутони є. Вони просто були по-різному сходили. Мабуть, все-таки оця дражована оболочка, вона ще повинна або розчинитися, бо її якось треба ламати, щоб швидше було. Але ж чотири місяці. Це з насіння, це перший рік. Ну, так воно виглядає. Виглядає гарно, але дуже довго і треба, мабуть, вчитись якимось. Бо, ну, є от е, плями на листі. Я не знаю, як з цим боротися. Вчора трошки е, фунгіцидом обробив. Під корінь побачу. Бо рослин зовсім ідеальних, як на мене, ну, там десь, я не знаю, більша половина, але ж все-таки хотілося б, щоб вони всі були ідеальні. От, щоб листочок був чистий-чистий, наприклад, отакий. А тут є якась плямка вже на листочку. І там я бачу, на листочках є плямки. Я не знаю, як з цим боротись. І е, чотири місяці трошки довго. Оце, оця рослина, ось оця, від посіву до квітіння три місяці. В неї є недолік, як на мене, от в такому стані, от коли вона при, привідкрита чи призакрита, вона, е, я ще не навчився розрізняти е, квітку, яка відквітла, і квітку, яка ще розквітає. Оці дві, мабуть, вже відквітли. А оця, мабуть, ще, оця ось, оця, мабуть, розквітає. Мабуть, ті треба буде зрізати. Ось червона сама велика, от вона зараз в кутку. Там одна квіточка зараз розкривається, а решту я позрізав, вони відквітли. Оця червона, вона і трошки відставала, і зараз відстає. На ній ось одна квіточка роз, розквітає і бутон. Не знаю, чогось вона рослина на вигляд така сама, як інші. Може трошки вужче. Може там дві рослини вийшло так, що в цьому в горшку. Треба якось роздивитись.
Тому що не повинно так бути. Ну, чому, чому їм відрізнятися, якщо всі рослини приблизно однакові, а одна випадає. Гекофюр, я його не чіпаю, роздав кілька штучок, але він такий же гарний. Перці там он квітнуть, трошки припалився в лампу якийсь. Місця під них все-таки треба вищу полицю робити. Тут у мене ще трошки є глоксиній. Там, он, якщо подивитись, салати в касеті сто десять, здається, вони вже просять перевалки в більші, в більші вазончики. Вони вже всі готові рости далі. Це ми хочемо їх трошки підростити, буде виставка в кінці місяця. Хочемо просто показати, як буде працювати світло. А там далі у нас ще є газаній е, е, багато підсаджених, і там ще лоточок е, е, гекофюра, а там за ними ще у нас є там е, лоток з редькою, з редисом. Ну, так, коротеньке відео. Світло працює. У нас вчора були гості, які займаються вирощуванням рослин, шукали світло, прийшли до нас в кінці кінців за світлом. Так що, кому треба гарне світло, звертайтеся, я залишу в описі Вайбер, якщо треба буде комусь електронну пошту. Під ваші розміри зробимо все, що вам потрібно. Отакий сьогодні у нас день. На вулиці мороз, вісім з половиною, дев'ять градусів сьогодні було. Вчора відкрив вікно на провітрювання на, на ніч. Трохи підмерзли помідори. Ну, вроді відійшли. Так, все, в принципі, більш-менш нормально. Ну, поки тут особливо нема чим пишатись, квіточки ростуть. Квіти гарні, квіти зараз десь візьму в руку, щоб було зрозуміло. Ну, така вона. От така вона. Це квітка така, така величенька. Синяк он один трошки почав розпадати. Це навіть не синяк, синяк це зовсім синя квітка, це така от синя з білим. Можливо, щось іще буде. Хоча я бачу, одна ще рожева буде. Тут бутонів багато, поки не зрозуміло. Вона колір, навіть бутон, коли він світлий, він може бути синім знов-таки. Так, все. Всім здоров'я.